Красті.
Хе-хе-хе, ти втрапив просто в мою пастку, як і тоді в Африці.
Кілька термінових справ. По-перше, великі проблеми з твоїм домашнім тестом на вагітність.
Гей-гей, ви вагітні, але не від мене.
20% помилкових гей-гей.
О, добре. Зробіть із них пластмасові ложки і відправте у Бердичів.
Геніально. Британські вчені з'ясували, що Красті бургер – найшкідливіший бургер у світі.
Навіть за подвійний красті бургер?
Навіть за нього.
Тоді зробимо так. Як називається оте, чого ніхто не їсть?
Овочі?
Ага, овочі. Знайдіть якийсь найдешевший і зробіть бургер із нього. В екологічній упаковці, вдвічі дорожчий. І ще скажіть, що в них немає то.
ГМО.
Так його. І щоб закрити тему, додайте нікотину у дитяче меню. Хай звикають. Хе-хе-хе. На дворі нове сторіччя, і люди чомусь стали дбати про своє здоров'я. Нові часи, нове життя. Представляємо бургер «Матінка природа», зроблений з добірного пещеного ячменю. Настав час скуштувати. Смак здорового майбуття.
Їдемо у Красті бургер!
Нарешті гамбургер для індуса. Бивні великого Ганесі. Тепер усі думати, що я американець. Канокі дуня дельвайлокі джамера.
Дивіться, я рятую землю! Нобелівську премію мені! О, що таке, друже, не спиться? О, може, ще теплого пивця? Ті бургери були погані! Нащо було їсти аж 12? Нащо?
Не можна? Зайнято. Чекай!
Увага, учні! Через загальне нездужання змагання з качання преса та поїдання сендвічів скасовано.
Якщо я помру, ти мусиш очолити комітет з виборів нового інспектора.
Так, сер. З'ясовано, що харчове отруєння спричинив неякісний ячмінь. А звідки ж його до нас завозять? Від наших любих сусідів з Огденвіля. Це місто засноване норвежцями 100 років тому.
Насправді під мій комбайн всього лиш потрапив здоровенний щур. Моя дружина Тангі помила його шлангом, і тепер усе чисто, і щур, і шланг.
То ви гарантуєте, що огденвільський ячмінь можна їсти знову?
Ну, коли нарешті почнеться інтерв'ю?
Ми, власне, в ефірі.
Ну, тоді нам капець.
Ячмінний млин зачинено. Музей історії ячменю зачинено. Магазин табличок зачинено, відчинено.
Вітаємо у Спрінгфілді. Менше двох не наливаємо. Маркет.
Тато, ти точно зумієш поставити всі ці ринви сам один?
Так, твоя правда. Я вже не раз видирався на дах, а потім прокидався в лікарні.
Може, ми вам чимось допоможемо?
Мені подобається ваш підхід. І ці дикі бороди теж довіру викликають.
Не пошкодуєте, сер.
Ти чув, Барте? Він каже мені сер. Розуміє, що я кращий від нього. Гарно попрацювали, лимонаду?
Це що, лимонний ячменят? Хе, ото вигадали. Отак нічохенько так смакує.
Отже, Інго, це наша кухня. У вас там були кухні в Огденвіллі?
Я, перш ніж настали похмурі дні, наші люди втратили все.
Чудесно! То ви вмієте вмикати блендер. Добре. Діти, це Інга, ваша нова няня.
Няня? Уху! Нам дають морозиво на сніданок. А ти ще тут? Можна морозиво на сніданок?
Тільки млинці з шоколадом і сиропом. Інго, я їстиму все, що ви приготуєте. Сельмо, як ви зустрілися?
Торбйорн помагав мені позбутися кротів у саду. Ну і далі пішло, поїхало.
Я воль, вона.
Цей наплив огденвільців пішов на користь усім.
Ага, роблять за нас усю тупу й марудну роботу. Хе-хе-хе.
Homer, твоїм широм можна рік освітлюватись.
Доу!
Як я його підколов.
Вау! Ого! І скільки ж це метрів? Розійдіться, варяги! Ось як місцеві літають.
Ха-ха.
Ми вже 3 години в черзі сидимо.
Бо тут набилося повно варягів. Вони так смішно чхають. Джапі-фу-фу-фу. Джапі-фу-фу-фу.
Анкет англійської вже нема. Заповніть, будь ласка, норвезькою.
Ех, тут якісь закарлючки замість літер. Ходімо, Барте, лікуватися вдома.
Я чей нахар! Я чей нахар! Ну от я вже й заразився.
Прикуси собачу кістку і...
Угу. Дякую, мамо.
То як ти кажеш, це сталося?
Мене ці ячмінники підбили.
Я починаю думати, що нам жилося краще до появи всіх цих іммігрантів.
Мушу вам нагадати, що всі ми колись були іммігрантами.
Глянь на ячмінників, знову святкують якесь дурнувате свято.
А мені вони подобаються. Платять чесно, після них чисто, і міфологія в них дуже цікава.
А що за піжонське пиво варяги п'ють?
Пиво я більше не подаю. Тепер тільки аквавіт, норвезьку настоянку на кмині.
Що ти сказав? Продаєш варязьке бухло? Як ти міг, мо?
Що ж, як нічого більше нема, налий кухлик цього аквавіту.
Те наше питво легко валить з ніг навіть коня.
Я загартований. Гей, куди це Гомер пішов, га? Гітлер капут.
Ви спізнилися і ще й п'яні.
Мовчати.
Тебе звільнили?
Я не винен. Це огденвільці накачали мене своїми горілками і наливками.
Бідний Гомі, і це з твоїм алкоголізмом.
Сьогодні проблеми іммігрантів, завтра розберемося з вами.
Вимагаю, щоб огденвільців не допускали в межі міста Спрінфілд.
Що ж добре, мораторій на іммігрантів і ксилофони. Хто за, скажіть так. Так. Кордон відтепер закрито. Огденвільцям в'їзд заборонено.
Отам один шеф.
Він так далеко, Лу. Це ж нечесно.
Он де ще.
Він на велосипеді.
І що?
А я тобі що, супермен?
Ось тут, просто між ногами у вас лізе.
Та я не та. А, так. О, я не такий швидкий. Я не можу, Лу. Нам цього не подужати. О, може нам набрати прикордонників із цивільних. Ну, знаєш, цих вилупків, які погодяться робити за нас нашу роботу, аби хоч трохи відчути смак влади над іншими вилупками. Ну як тобі?
Я літатиму над кордоном і передаватиму про нелегалів по радіо. Мої позивні будуть юний орел, ваші наземні нікчеми.
Чудова ідея. Ану, дай нам з Карлом спробувати.
Добре, сідайте ви, хлопці, я зійду.
Холодно, дуже холодно.
Мушу визнати, що цей погано спланований і некомпетентно виконаний захід провалився. Проблема іммігрантів стає серйознішою. Треба знайти спосіб вигнати їх усіх під три чорти.
Як же можна відділити одну групу людей від іншої групи людей?
Ось воно. Збудуємо стіну. Стіну, стіну, стіну. Народ, хто з присутніх вміє будувати?
Я лише вмію наймати будівників.
Яких?
Ячмінників.
Так. Добре, нехай поможуть нам, вони це вміють. Проходу немає. Зроблено в Огденвілі.
Моя кладе на ліжко стільки подушок, і я мушу їх щовечора знімати, а вранці викладати знову. І борони Боже викласти їх не в тому порядку.
А ще вони хочуть, щоб кіт спав з вами.
Таке є.
Якось тепер тут тихо.
Скучили за нами.
Бо ми за вами.
Тому ми зробили тфе.
Чого чекаєте, ячмінники? Заходьте!
Ну що ж, хлопці, беріть їх. І влаштуйте їм найкрутішу вечірку в житті.